Вітаю учнів 11 класу на уроці біології та екології. Тема «Сучасний прогрес у боротьбі з хворобами». Хвороби забирають час і якість повноцінного життя, тому їх подолання є однією з найбільш актуальних завдань, що стоять перед людством. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо інформацію та застосовуємо з користю для себе та суспільства. Успіхи медицини. Медицина має кількатисячолітню історію, протягом якої накопичено численні відомості стосовно способів лікування різних хвороб. Кілька років тому редакція одного з найстаріших і найвпливовіших медичних журналів British Medical Journal назвала ключові віхи в розвитку медицини. До них віднесли розуміння бактеріальної причини багатьох хвороб і відкриття антибіотиків, що спричинили революцію в подоланні інфекцій. Винайдення вакцинації та її масове впровадження вможливили профілактику небезпечних хвороб, що істотно зменшили зумовлену ними смертність. Винайдення анестезії, наркозу викликало революцію в хірургії, зменшивши біль і страждання пацієнтів. Запровадження цієї практики у вітчизняну хірургію завдячуємо видатному лікарю Миколі Пірогову. Істотне покращення діагностики хвороб забезпечили успіхи у фізиці, завдяки яким ми маємо томографи, пристрої, здатні показати лікарю найменші деталі будови організму. Використання рентгенівських променів також уможливило одне із найбільш вагомих відкриттів ХХ століття – структури молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти, що дало імпульс розвиткові генетики та молекулярної біології, зокрема призвівши до розуміння глибинних молекулярних причин розвитку патологій і шляхів їх корекції. Проаналізуйте малюнок 94. Використання рентгенівського випромінювання в біології та медицині. Зліва ви бачите перший рентгенівський знімок, а справа – рентгенограма молекули ДНК, яка демонструє наявність її будові регулярності, що стало ключовим поштовхом до розуміння її структури. Поясніть роль рентгенівських променів у сучасній медицині. Обґрунтуйте значення відкриття ДНК для розвитку біології та медицини.
Українські вчені внесли вагомий внесок у розвиток медицини, зокрема видатний кардіохірург Микола Михайлович Амосов. У 1958 році він почав співпрацювати з Інститутом кібернетики, унаслідок чого створив протез мітрального клапана. Він стояв у витоків створення Київського науково-дослідного інституту серцевої хірургії. Щороку в інституті проводиться близько 3000 операцій на серці, в тому числі близько 2000 зі штучним кровообігом. Краще не лікувати, а попереджувати. У переліку номінацій редколегії British Medical Journal були інші важливі медичні та наукові інновації. Проте найбільше голосів отримала так звана санітарна революція у Великій Британії. Індустріалізацію країн Європи XIX століття супроводжувало стрімке зростання щільності міського населення, через що нерідкими були епідемії інфекційних хвороб, у тому числі кишкових, через забруднені воду та їжу. Проаналізуйте малюнок 95. Для їх подолання було розроблено подібну до сучасної систему водопостачання будинків і відведення стічних вод. Цей крок істотно покращив епідеміологічну ситуацію та стан здоров'я населення. Наведений приклад ілюструє необхідність не лише власне лікування, а й запобіжних заходів – профілактики. За сучасними оцінками, здоров'я та довголіття залежать від активних медичних дій лише на 10%. Більш істотними є чинники, які піддаються контролю та змінам. Проаналізуйте малюнок 96. Вчасна вакцинація шляхом щеплення захищає від ризику захворіти на найбільш небезпечні хвороби – гепатит Б, туберкульоз, дифтерію, правець, коклюш, поліомієліт, кір. Важливою передумовою збереження здоров'я та профілактики хвороб є створення здорового середовища існування, найважливіше значення в якому мають якість повітря та води. І нарешті, істотним чинником є поведінка людини. У наступних параграфах детальніше йтиметься про здоровий спосіб життя, такий, що сприяє збільшенню його тривалості та підвищенню якості. Подібні до Лондона проблеми мав і тогочасний Київ. Розгляньте малюнок. Побудована в Києві наприкінці XIX століття система каналізації була однією з кращих у Європі. Тож поясніть, чому автор карикатури зобразив саме ці хвороби – дифтерію, золотуху та холеру.
Для кращого розуміння теми рекомендую дати самостійні відповіді на завдання для самоконтролю. Вони диференційні. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.